У Бангкоці досі тривають масові вуличні протести. Таїландські опозиціонери вирішили вкрасти прем'єр-міністра країни. Вони вважають, що це єдиний спосіб змінити владу в країні. Після прем'єра активісти збираються викрасти ще й членів кабінету міністрів. Біля табору протестувальників відбулася стрілянина, під час якої поранили двох людей – чоловіка та жінку. Їх госпіталізували. В столиці Таїланду продовжуються акції протесту, а лідери опозиції бойкотують перемовини з урядовцями. Протестувальники продовжують блокувати кілька центральних районів Бангкоку з вимогою відставки прем'єр-міністра Їнглак Чинават. Унаслідок аномальної спеки в американському штаті Каліфорнія горів цілий острів. З вогнем боролися гелікоптери та спеціальні кораблі, оснащені водними помпами. Втім, вогонь умить знищив гектар лісу, сорок автівок і чотири людські помешкання. Приборкували полум'я більш ніж тисяча пожежників, але заважав сильний вітер. Жертв немає. Мешканців острова вдалося вчасно евакуювати. Острів невеликий і живе там лише чотирнадцять людей. Нині більша частина штату Каліфорнія у червоному рівні небезпеки через високі температури і сильні вітри.
У Китаї акушерку засудили до смертної кари за крадіжку та продаж немовлят. Джан Шусю визнали винною у крадіжці та продажі семи малюків у місті Фелін. Медики переконували батьків, що в їхніх дітей серйозні захворювання, щоби ті відмовлялися від малюків. Жінку засудили до смертної кари з відстрочкою у два роки. Такі покарання є свого роду заміною довічним ув'язненням у Китаї. Акушерка продала сімох малюків, серед яких і пара близнюків, за період з дві тисячі одинадцятого по дві тисячі тринадцятий рік.
Європейський банк представив нову купюру у десять євро. Купюра буде в обігу з вересня цього року. Банкнота продовжить удосконалену серію під назвою «Європа». В її дизайні застосували зображення одноіменної героїні грецької міфології. Для додаткового захисту цифра десять змінюватиме колір під різним кутом. Влада сподівається, що новий випуск купюр допоможе краще боротися з фальшивомонетчиками. Лише торік за шість місяців вилучили більше трьохсот тисяч підробних банкнот.
Три вкрадені античні скульптури С Ш А повернуло Індії. Їх загальна вартість понад півтора мільйони доларів. Одна зі скульптур вагою близько ста шістдесяти кілограмів входила в десятку найбільш розшукуваних Інтерполом вкрадених предметів мистецтва. Її викрали з храму в індійському штаті Тамілнад у дві тисячі дев'ятому році. Офіційна церемонія передачі відбулася в індійському консульстві в Нью-Йорку. Дипломати заперечують, що ця церемонія є спробою налагодити відносини між двома країнами. А Міністерство національної безпеки С Ш А запевняють, що скульптури були незаконно ввезені на територію Сполучених Штатів арт-дилерами. Перша леді Франції потрапила у лікарню після повідомлень про зраду чоловіка. У прес-службі дружини президента розповіли, Валері Трієрвейлер потрібно відпочити та зробити кілька аналізів, хоча жінка збирається покинути стаціонар. Французькі журналісти припустили, на лікарняне ліжко першу леді, яка живе з Оландом у цивільному шлюбі, поклала шокуюча публікація. Нещодавно одне з місцевих видань оприлюднило фотодосьє на сім сторінок про роман президента Франції з актрисою Жулі Гайє.
У Гватемалі невідома жінка з опозиції обсипала борошном віце-президента країни. Випадок стався у Національному театрі країни. Там президент Гватемали Ото Перес і міністри звітували про результати своєї роботи. Жінка підійшла до трибуни і обсипала віце-президента Роксану Балдеті борошном. Хуліганку відразу затримали співробітники Служби безпеки. А от політика довелося госпіталізувати. Борошно потрапило в очі і дихальні шляхи.
У С Ш А успішно пройшов тестування туристичний космічний корабель. У майбутньому Spaceship Two буде доставляти мандрівників у космос. Апарат стартував у парі з літаком-носієм і, коли відділився, зміг розвинути надзвукову швидкість і досягти висоти вісімнадцять кілометрів. Конструктори першою спробою задоволені, адже цього року корабель збираються відправити у космос. Він вміщує шістьох пасажирів і двох пілотів. Подорож з недешевих. Помилуватися планетою Земля з космосу туристам обійдеться у двісті тисяч доларів. Проте квитки вже забронювали кількасот охочих.
Слон напав на машину з туристами. Під час сафарі в національному парку Крюгера у Південній Африці британська пара отримала травми, коли їхній автомобіль перекинув слон. У машині жінка травмувала ноги, але одразу після надання допомоги відмовилась залишитись у лікарні. Цей інцидент випадково зняли інші відвідувачі парку, які їхали за сто метрів позаду.
Спортсмен-екстремал із Техасу проїхався на велосипеді арками мосту. У передмісті Далласа в американському штаті Техас Мет Олсон, відомий своїми витівками на весь світ, проїхався по бічних арках новозбудованого мосту. Їхня висота шість метрів, ширина не більше пів метра. Пізніше спортсмен зізнався, йому дуже пощастило, що було не надто вітряно. Трюками Олсон заробляє на життя, його не зупиняють навіть численні травми. Він переніс тринадцять струсів мозку, розрив селезінки, кілька операцій на колінах і вже сім разів вставляв вибиті зуби.
В одному з бельгійських коледжів вчителі запропонували контролювати школярів з повітря. Для цього використовуватимуть маленькі літальні апарати з відеокамерами. Зображення передаватиметься прямо на планшет вчителя. Такі заходи мають зарадити шахрайству на іспитах. Але, як показали випробування, розробка ще потребує вдосконалення, адже заряду акумуляторів вистачає тільки на п'ятнадцять хвилин польоту. А це менше навіть за найкоротший тест.
У Детройті відкрився щорічний міжнародний північноамериканський автосалон. Розробники виставили близько п'ятдесяти новинок. Ставку роблять на швидкість, безпеку та ефективність. Цьогорічне автошоу уже називають салоном переможців. Свої новинки представили гіганти американського автопрому General Motors і Chrysler, які ще кілька років тому оголосили про банкрутство, але зуміли подолати фінансові труднощі.
Англійці вигадали нову гру «Футбол у кулях». Крикетний клуб з графства Гемпшир вигадав новий спосіб тренувань. Щоб урізноманітнити свої зимові заняття, гравці вирішили пограти у футбол у спеціальних кулях-зорбах. Гравці запевняють, що в таких резервуарах комфортно та безпечно, а під час падінь зовсім не боляче.
Напередодні зимових Олімпійських ігор у Сочі британська телекомпанія бі бі сі випустила ролик на підтримку національної збірної. Відео зняли у дусі трейлерів до захоплюючих голлівудських блокбастерів. Воно занурює глядачів у атмосферу тривожного очікування. Візуальний ряд і закадровий голос взяті із популярного серіалу «Гра престолів».